Носочки за білу лінію, носочки за білу лінію, спинку випрямили рівненько, дивимося вперед, ходьба на місці в упорі.
У івано-франківських студентів пара з фізкультури. Її проводить викладач-рекордсмен.
Я багаторазовий чемпіон і рекордсмен України. Я чемпіон Європи. Я багаторазовий призер чемпіонату Європи. Я призер чемпіонату світу.
Молодь від Івана Файчака в захваті. Фізкультура для більшості з них улюблений предмет.
Ну, він добрий, він, він завжди нам допомагає для чогось. З ним можна поговорити як з другом і розповісти йому все, що тебе хвилює.
Студенти розходяться, а викладач залишається в нього своє тренування.
Два десять.
І так щодня, мінімум по три години, 77-річний спортсмен готується до своєї мрії чемпіонату світу в Південній Кореї.
В стрибках в довжину у мене рекорд 4 метри. В стрибках в висоту метр 25. Е, е, Біг на 60 метрів з бар'єрами 11 хвилин, 11 секунд, 11,40 секунди.
Досягненням дідуся заздрять навіть його молодші колеги. Для них Іван Ількович кумир.
Звичайно, я би хотів ем, в старості теж триматися в формі, <clears throat> займатися спортом все життя. Та хотів би бути похожим на Івана Віньковича.
Медики пенсіонера підтримують, але радять спортом не зловживати максимум дві години на день.
Людина, яка постійно вела активний спосіб життя, е, вони вважають, що от ми вийшли на пенсію, значить, все, ми нікому не потрібні. Знижуються і життєві сили, і психічний стан, вже люди впадають в депресію. Але є лікарство, це і фізичні вправи.
На змагання сивий рекордсмен їде власним коштом, бо ветеранський спорт в Україні не дуже фінансують, пояснює ще один рекордсмен Назар Павлів. Він і сам не раз їздив так на чемпіонати.
В нас е, чомусь, на жаль, така система, що е, спортсмени змушені їздити на змагання за свої кошти. І тільки згодом, після повернення зі змагань, якщо в них є в наявності е, білети проїзні чи квитанції з- із проживання, вони зможуть прийти в бухгалтерію, таким чином відрахуватися.
Та попри фінансові перешкоди, Іван Ількович упевнений у собі, налаштований уже за кілька тижнів підкорювати Сеул.